А ми прийшли у Marshalls. Нам треба дещо здати, дещо подивитися. Так що, хто з нами, вперед. Ну що, дивимося, дивіться. Мухобойка є, комарів бити, але в нас вже є лампа, нам не треба. Віночки інтересні. Ось я би взяла собі ось такий. Ну, ви зразу зрозуміли, який нам потрібен. Гарний. Скільки він коштує? 25. Ну це ж таке, це стандартна ціна на віночки. Ось цей літній ще також. Але якісь тоненький. 50. No way. Ну, ось такі корзинки. 50. No way. О, зелені рібуки. Хтось сховав. Меже корзинки. Корзинки. Такі якісь кашпо. Дивимося, подивимося взуття. Тонкетка 30. Плечі нам щось. Ну, кросовки 30. Такі непогані. Золоті 25. Так, ціну можу не називати, воно і так видно. Ці інтересні, лише дуже якісь пласкі вже. 25. О, дивися. Сіточка.
Oh, okay. Yeah, you can go through and pick up whatever doesn't belong to you and bring it up here, Michelle, and then we can
Нічого, щось тут сьогодні так бідненько. На літочко для відпочинку. Дивіться, золоті. 30. Ну, я б сказала, що недорого. Ось ці інтересні. Ці можна взяти. 25. Ще одні є.
Так, щоб щось попалося, кожного разу нема. Десь колись щось попадається інтересно і треба хапати. Ще одні золоті 30. Такі золоті. Ой, не можу взяти. Ну, також, мабуть, буде 25. Да, 25. Літом можна і блискнути один раз. Правильно? Правильно. Ось такі інтересні, але дуже закриті. Не хочу. Угу. Тонкетка. Також будуть, напевно, 30. Так, 30. Це вже вісімка, це вже не мій розмір. 7,5. У мене 8. Знову таки 25. Ну, ці також непогані, ну, але каблук вже щось каблук 30. 24. Не люблю закриті на літо. О, ну. 20. Guess. 20. Шльопки такі. Все. Кому інтересно, по чому тут крем для лиця L'Oreal, дивіться, 9 доларів. Wrinkle Expert. Це експерт по зморшках. Triple Active. Потрійна якась там двіжуха. Ну, коротше, багато і недорого. Age Perfect. Тут є такий і для 13. І по віку тут можна щось знайти також.
Я якщо беру, то беру здебільшого ці. Рідко коли 11. Рідко коли беру щось інше. Тут є у них гарний вибір і завжди не так дорого. І зараз покажу, що ми ще з Марією завжди беремо. Кому інтересно, що для лиця, що ми ще беремо. Сентела.
Корейська.
Це є що?
Корейська.
Це корейська косметика. Така під крем. Миєш лице, спочатку це, потім зверху крем. Ну, коротше, це мене Марія навчила. Вона сидить в тіктоці, вона знає. Вона у мене тіктокерша. Маски. Маски колись брала, тепер ні. Зонтики.
Attention Marshall shoppers, don't forget to ask any of our friendly associates how you can save 10% off your entire purchase today and receive 5% back in rewards.
Зонтики з лимончиками. 13 доларів.
That's right, 10% off your purchase today and 5% back in rewards.
Білизна.
Thank you so much for shopping with us. Have a great day.
Різна білизна утягуюча.
Brian to the front for a price check.
6 доларів. І довга, і коротка.
Atención clientes de Marshalls. Recuerde preguntarle a uno de nuestros amables cajeros cómo usted puede ahorrar un 10% en toda su compra del día de hoy y recibir el 5% en cupones.
15 доларів. Дві пари. Різні навіть на застібках.
Así es, 10% en toda su compra y el 5% en cupones.
Я колись цим інтересувалася. Тепер скинула вагу, слава Богу, не треба більше.
Gracias por comprar con nosotros y que tengan un lindo día.
А так у мене вистачає свого. Так, спідня білизна нас також сьогодні не інтересує. Піжами. Така піжамка. Це є трикотаж якийсь такий. 25 доларів. Шорти, штани і рубашка. Якесь плаття. 24. Таке інтересне для відпочинку також. Розмір. Смолка. Вона не виглядає на смолку зовсім. Шортики дві парі. 13. Таке, дівчата, показую все, що бачу сама. Це таке, що бачу, про то співаю. Піжам у мене вистачає. 20. Катонова піжамка. Це дитяче для плавання.
Щось є розпароване, щось є так напхане тут, що і не зможу роздивитися, бо дуже напхано. Піжамка така котонова, 17. Всяка всячина. Що ще вам показати? О! Гарна кошолка, 30. Щось хотілося би таке на літо. На клиренці тут також є. Але тут часом є такі, як сказати, щось розбите. Або шорти, або кофта, або штани без кофти. Juicy Couture, штани такі чорні, $10. Розмір large. Це якийсь такий, бачите, велюр, панбархат, чи як називалося. 10 отакі також штани. Hello, everybody. Дивіться, яка вишита є рубашка. Але чи це верхня, чи це нижня, щось не зрозуміло. Вона, по-перше, дуже просвічується. Має два розрізи по бокам. Пояса вона не має. $25. Розмір смолка. Багато різних пляжних штанців з пляжною тематикою. Таке для відпочинку. Марки. Не вистачає одної головної нашої української марки, дівчата. Ви знаєте, про що я? Так, і такі кораблики, і такі зірочки, і фруктики. Так, це вже було, це вже було. І полосаті, і ось такі. Це вже too much щось для мене. Мені отакі сподобалися. Марія сказала: мама, тобі такі не треба. <laughs> У мене Марія консультант. Такі також. Ну, Марія сказала ні. Ну, ні, так ні. Будемо шукати, як казав Нікулін. Плаття волочиться, брудне уже.
Дивіться, що я знайшла. $20. Червона плісіровка. Яка краса. М? Одна така вже на сейлі. Вона коштувала 32, а потім 25, тепер 20. Розмір extra large. Любителі червоного, налітайте. Жовта. Цяточку. Штани 20. Такі блискучі 20. Це великі. Жовта спідниця. Ох, як сонце. 20. Біла. Різного такого кольорового. Багато. Все кольорове, кольорове, аж в очах рябить. Щось вишиванок нема. Крісла є ось такі, $150. Літо, вентилятори, фени. Може, кому треба. Гарні квіточки для оздоблення. Горщики. О, десь я таке вже бачила. Хто пам'ятає, де? Яка киця. Песик. Це вже до 4th of July. На 4th of July також будуть ці фейерверки. Ну, на Memorial Day не було. Так побахкало пару раз та й стихли. Я думала, буде гірше, а ні. І тут і рушнички, і ранери, і якісь отакі прапори червоні, круглі. І прапорці. У мене, до речі, прапорець американський коло хати так, бідний, вже постряпався. Такий взяти. Його треба мати до чого вчепити. Зато це буде вічний.
Ну і літо вже, дивіться, нас зустрічає, хоча літом ще не дуже пахне. Холодно, можливо, і літо буде таке холодне. Ну і улюблений мій department, улюблений такий, з подушками. Я, звичайно, не беру, але пройти повз не можу. Хочеться полюбуватися. Щось вибір сьогодні не дуже такий яскравий. Ось такі непогані. Ну і до свят. Ось такі з ягідками також. Літній варіант. Ось такі гарні. Якісь блакитні. Ну, вони не дешеві, звичайно. Скільки? 20? 20, я що сказала. Я вже знаю, що подушки тут це дороге задоволення. 25 ці. Що тут? Картини. Вази. Не знаю, що вам показати. Показую те, що є. Ну, вироби з дерева і скла. Плечені корзини. Хто забув купити драбину, приходьте. Ще є 40. Solid wood. Made in India. Це з Індії треба було сюди притаскати драбину. А? Так, оливкова олія є, авокадова олія є. Не бачу, скільки вона. 15 доларів літр. 15 доларів. Дорого. Що ще доброго? Ну, завжди щось солоденьке, щось перчене, гостре. Чия. Чия в мене ще є. Ну і чаї. Кава.
Salted caramel, канело якась, rum flavored. Ну, така от така не дуже дорога, можливо, вона не дуже й добра. 7 доларів. Dove кава. Також 7. Різно, Chocolate. Cinnamon. Ось така інтересна піжамка з фламінго, 15 доларів. Це є рубашка і шорти. Ну, це те, що мені сподобалося. І ось така фруфруха така з лимончиками на бретельках. І шортики ось такі розкляшонні. Скляні ось такі графінчики 10 доларів. Тут якісь цукерки є всередині, але ці цукерки звідси витягаються і залишається баночка. Робити наливочки, настоїчки. Для чого ще? Для вина. Поки ми вийшли з магазину і погода наладилася. Все, всім дякую, що були з нами. Всім всього найкращого. Bye-bye.